Ми знаємо, що восени з різних дерев, кущів опадають листочки. Тому давай сьогодні ми порахуємо наші листочки, знайдемо цифру і напишемо її. Допоможи мені. Давай разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це 10. Обери, де в нас число 10? Ось це? Ні. Ось це? Правильно. Ось у нас співпало. Тепер давай напишемо. 10. Продовжуємо далі. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Де в нас 5? Ось це чи ось це? Правильно, це 5. І напишемо. 5. Далі продовжуємо. 1, 2, 3. Так, давай оберемо. Де в нас 3? Правильно, молодець. Це 3. І давай напишемо. 3. Продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Давай оберемо, де в нас 8? 8. Правильно. Це в нас 8. І запишемо. 8. Продовжуємо далі. 1, 2, 3, 4. 4. Де в нас 4? Правильно, молодець. 4 і напишемо. 4. 1. Подивись уважно, вони дуже схожі. 1? Ні. Ось 1. Правильно. І напишемо. 1. Далі. 1, 2. 2. Правильно. Де в нас 2? Молодець. Правильно, все вірно.
2. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Так, будь уважним. Де в нас? Оп, де в нас 9? Можливо, ось це, якщо ми перевернемо? Ні. 9. Правильно. 9. 0. Немає. 0. 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Де в нас 7? Правильно, молодець. Так. 7. І 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Цифра 6 у нас залишається. Молодці. Ми з тобою повторили числа, порахували і навіть написали.